Пройшов дощик. Нарешті. Зараз підемо подивимося, що на городі. О, і тут наповнилося водичкою. Тут замулилось. Вутя! Там хмариться. О, райдуга. Райдуга, райдуга. Веселка. Вутя. Вутька. От. Намочило. Намочило нашу земельку. Хмарненько. А яка веселка. Та і тут, та ні, трошки видно. І там дощик. Намочило вже, як посохло все. А сусідів які квіти красиві. Не видно, не показує красиво. Краса у сусідів. Які. І хмариться згори. Хмариться, хмариться. Угу. Хмариться. Хмариться. Що ти, Вутічка? Вутька. Вутя. Веселка.